Що? І ви виходите до мене на сцену? А, боже, хорошо. сімдесят сім тисяч гривень два. Я б вже закінчив, якщо чесно, але хочеться, може, більше трошки теж для військових. сімдесят сім. Де ти? вісімдесят? Я люблю вас. Що не зробиш заради військових? При синові кажу, який мамі розкаже. вісімдесят тисяч гривень один. Що? Вісім, сто. Сто і розходимося, каже, але подивимося, сто тисяч гривень, дякую, кайф, дайте шуму, подякуйте броварам. Знаєте так, дивіться, сто мінус тисяча навіть, якщо що, вам треба, ну, щоб не їхати на, на самокаті до Броварів, то... Але ні, сто. сто тисяч гривень один. сто тисяч гривень два. сто. сто п'ять. сто п'ять! Да? Чи десять? п'ять. сто п'ять тисяч гривень один. Дівчата, давайте вже. сто десять тисяч гривень один. сто десять тисяч гривень два. сто десять тисяч гривень три. Продано! Дякую! Е, ви